Добрий день, діточки! Послухайте сьогодні оповіданнячко Василя Сухомлинського "Я вирощу внучку, дідусю".
У садку росте стара вишня. Маленький хлопчик Олесь побачив неподалік від неї маленьку вишеньку та й питає дідуся: "Дідусю, де взялася ця маленька вишенька?"
З кісточки виросла.
То це донечка старої вишні?
Так, донечка.
А внучка у старої вишні буде?
Буде. Якщо ти викопаєш оце маленьку вишеньку, діждешся з неї ягідок, посадиш кісточку, то з кісточки виросте внучка старої вишні.
Олесь задумався. Я вирощу внучку старої вишні. Не для себе, так для інших. Хай тішить вишенька.
А тепер послухайте запитання. Як ви гадаєте, чому хлопчика зацікавило запитання, звідки взялась маленька вишенька? Чи обов'язково робити добрі справи і чекати подяки?
Як, на вашу думку, буде тоді, коли всі люди на землі садитимуть дерева, а коли будуть робити добрі справи просто так? Це приємно. Чому?
Що ви відчуваєте при цьому? Чи посадили ви деревце? Дякуємо!
До зустрічі!